Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і давайте сьогодні з вами поговоримо про забуті книги на моїх поличках. Ну, насправді, я давно вже хотіла зняти таке відео, і хоч у мене бібліотека плюс-мінус така молода, можна сказати, тому що їй приблизно три роки, це саме той час, коли я свідомо збираю книги, колекціоную їх. Усі книги були куплені приблизно в перших покупках, десь так, що тоді, коли я не знімала відео, вела лише Інстаграм, і переді мною просто вісім дуже товстенних і великих історій, за які я сьогодні вам розкажу. Якщо вам це відео сподобається, а я дуже буду вам вдячна за підтримку, за пальчик вверх та за коментар. І якщо вам буде приємно мене слухати, то підписуйтесь. Дуже-дуже цінно це для каналу та для мене. Я зніму для вас другу частину, тому чекаю на вашу активність і поїхали! Що ж, ну а перша книжка, за яку я хочу поговорити, вона ледь не в топі того, що я хочу читати в скорому часі, але знаєте, це саме той момент, коли я відкладаю, тому що ці книги а, досить довго лежать, і я хочу, щоб вони ще довше лежали, але при цьому мені цікаво, що в них, і, типу, я хочу читати і не хочу одночасно. В руках я тримаю Енн Тайлер «Блакитне мереживо долі». Насправді, я знаю, що Енн Тайлер отримала Пулітцерівську премію за інший її роман «Уроки дихання», але я не бачила його українською. Якщо ж ви знаєте, що вона є українською, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вивчу цей момент. Дуже мене інтригує анотація, дуже мене інтригує ця авторка, тому що тут у нас щось буде про сагу. Тут буде розповідатися про три покоління американської родини, розповідь про кумедні моменти, зворушливі сімейні традиції, кохання на все життя. Водночас вона про самотність, швидкоплинність, непорозуміння між близькими, про те, що у будь-які моменти і справжній, і фальшивий є зворотний бік. Ця книжка ніби восьме диво світу, ніжна, зворушлива, смішна історія, недооцінений шедевр. Ось так. І, до речі, це у нас такий тандем від нашого формату та лабораторії. Насправді, як тільки я побачила цю книгу, мені одразу захотілося її купити. І в мене примірник досить таки старенький, зараз ви його не знайдете просто в книгарні. Це дві тисячі шістнадцятий рік. Боже, дві тисячі шістнадцятий рік. Ну, це не найстарша книга, яка у мене є. А найстарша книга – це в мене Кобзар, який я забрала у дідуся. Власне, там двотомник, і він тисяча дев'ятсот восьмого року. От так. Ну, в принципі, це, скажімо так, ближче до старичка е, новітньої моєї бібліотеки, але дуже інтригує анотація. І, до речі, тут в нас мілкий, просто мілкусінький шрифт і триста п'ятдесят сторінок. Але цю книгу я точно нікому не віддам, і вона ще в дуже хорошому стані, навіть з лясе. Тому, якщо ви не знали, ось таке є. І я дуже-дуже, знаєте, з таким трепетом чекаю, коли нарешті з нею познайомлюсь. Наступна книга Це щось страшне. Перед тим було зворушливе, миле, затишне і тим не менш з якимись сімейними проблемами, так? А тут у нас Гітлер і Сталін, тирани і Друга світова війна. <laughs> Від Лоренса Ріса. Я знаю, що Лоренс Лі... Лоренс Ріс – це в нас історик, який видав не одну книгу, власне, на біля таку от історичну тему. І, здається, у лабораторії це не єдина книга цього автора. От вона дуже велика, і тут просто наймілкіший шрифт, який є у моїй бібліотеці. Один з, точніше, тому що тут дуже багато тексту, книга майже на п'ятсот сторінок, вона габаритна, і це саме та книга, яку я боюся читати. До речі, якщо вам цікаво, то в скорому часі я також хотіла би зняти і таке відео, тому що книжок на моїх полицях дуже таких багато. І це саме та література серйозна, найсерйозніша література взагалі, яку можна тільки уявити. От вона така величенька, що ви розуміли, я її купила у двадцять другому році, якраз коли починала свій такий шлях, скажімо так, не лише блогера, а й читача активного. От і я її купила в книгарні «Є» за двісті шістдесят дев'ять гривень. Для мене тоді це було ого. Та й зараз, якщо подумати, ця книга коштує, ну, в книгарні «Є» гривень п'ятсот з чимось, я думаю. От, але купила її за таку ціну, от щоб ви вірили, що це старичок. А сама книга у нас, здається, так і є двадцять другого року. Так, до речі, в мене ще є інша книга, також на історичну тематику, яку я купила разом з нею, але про неї розповім в наступній частині, якщо вона вийде. Тому щось таке страшне для мене, серйозне, при цьому мотиваційне для читання історії в подальшому. Тому просто мої смаки в двох книгах.
Хей, а ви знали, що лише за десять гривень можете підключити спонсорство, отримувати доступ до загальних відео раніше за усіх та дивитись унікальний контент, секрети зйомки, невдалі дублі, розіграші лише для спонсорів, реорганізації полиць, персональні розпаковки та багато іншого. Дякую за вашу підтримку. Ну а тепер до книг.
Наступна книжка, про яку я не знаю абсолютно нічого, окрім того факту, що тут оповідь іде від обличчя, якщо так можна сказати, від особи, якщо так можна сказати, коротше, від смерті. Це у нас Маркус Зузак, звісно ж, і його «Крадійка книжок». Дуже довго ця книга лежить в мене на полицях. Ще коли я навчалась у школі, вона в мене була від ка ес де, але я її продала за смішні ціни і пізніше зрозуміла з часом, що ну я маю з нею познайомитись. Це саме та книга, ну яку точно потрібно читати. Але я її розпочинала читати декілька разів, дві чи тричі, не пам'ятаю, і все вона мені не йшла. От я доходжу до двадцятої сторінки, мені ніби цікаво, але мені здається, що просто це саме той момент, коли я не доросла до самої історії. Наскільки би сильно це смішно не звучало, наскільки би взагалі кумедною би не була така ситуація, але поки що я хочу, щоб вона в мене ще полежала, я не в скорому часі її візьму однозначно.
От вона мене лякає, вона мене страшить навіть більше. Я просто боюсь того, що буде всередині, хоч я і не одну книжку прочитала про історію і взагалі про якусь таку воєнну тематику в художньому плані. Все ж таки дуже якось лячно. От я не знаю, чому, я не можу навіть це пояснити. Я знаю, що цю книгу дуже багато хто любить, я знаю, що вона отримала багато е, там премій, так, е, книжкових. Я знаю, що екранізація була в нас якраз таки кінообкладинка. Я не знаю, що зі мною не так. До речі, я вже купила її вживаною. От, і в мене екземплярчик дві тисячі сімнадцятого року. Ми так швидко йдемо, що я не вірю, що це зі мною трапляється. Власне, книга, яка в мене добавлена у плани на цей рік, і яка вже також досить довго лежить, і це просто, як кажуть, золото буктоку, тра-та-та, ну, коротше, рідкісна штука, тут, до речі, багато є рідкісних книг. Це в нас мемуари гейші. Я її купила в свій час на о ел ікс, буквально там за сто сорок гривень чи за сто шістдесят, і вирішила, що вона мені потрібна, тому що, по-перше, я думаю, що дуже багато хто чув за цю історію, я думаю, що багато хто знайомий з нею, вона дуже гарно видана, це знову ж таки в нас ка ес де, в мене, здається, дві тисячі вісімнадцятого року видання, ви тільки погляньте на ці форзаци, позаду такий ж. Ну, це дуже гарно оформлено, але вона товстенька, в ній більше ніж п'ятсот сторінок. І при тому тут, знаєте, такий мілкий шрифт. Це саме м, та література, яку буде, мені здається, важко читати через те, що тут написано. Я думаю, ви знаєте, про що ця історія, я не буду вдаватися в анотацію. Щоб ви розуміли, я дуже рідко читаю анотації, тому про більшість книг, що є тут, що є в будь-яких прочитаних і так далі, я більше розповідаю про свої враження від очікувань. Я більше розповідаю те, як дістався мені той чи інший примірник, чому вона мене зацікавила, так, якими моментами. Про анотації я досить таки рідко говорю, о, тому що анотацію ви можете прочитати самі, а тут ми говоримо саме за емоції. І от якраз таки у мене екземплярчик дві тисячі сімнадцятого року. Купила я його приблизно два роки тому. Ох, показую, але вона в мене в планах. Я дуже надію, що я не закину цей план. Наступна книга також у мене є в планах на цей рік. Вона в мене просто кочує з планів в плани. І це саме та література, яку я дуже хочу прочитати, тому що це класика. Я класику обожнюю. В свій час я прочитала багато класичних історій. І я знаю, що мені це сподобається, тому що тут не просто класика, не просто класика від француза, тут пригодницький роман. І це, мені здається, одна з тих зернинок, яка має все ж таки зачепити під час прочитання. Це «Граф Монте-Крісто» від Олександра Дюма. Просто Ну, «Золота полиця» – це одна з найулюбленіших моїх серій, їй богу. Не дивлячись на те, який тут мілкусічкий шрифт, просто такий дрібнюсічкий, що потрібно, я думаю, лупу купляти для того, щоб читати цю книгу. Вона просто товстелезна. Тут мілкий шрифт і при цьому тисяча сторінок. Взагалі на цей рік у мене дуже багато товстунців, але при цьому вона має лясе. От, і я думаю, що вона якраз таки не розвалиться під час прочитання. І в мене, до речі, такі пожовклі сторіночки. От, я попросила Дашу, щоб вона мені надіслала цю книгу, я купила в неї, все окей. От, але це саме ще старий тираж, я зараз не знаю, чи є він в новому тиражі, саме цей роман, от, але знаю, що е, Книголав якраз таки відроджує свою цю серію, і це дуже класно, тому що вона клас... класна, тому що вона класна. В мене дві тисячі вісімнадцятого року е, випуску. І я дуже чекаю, коли буде продовження «Золотої полиці», тому що я хочу обставити просто всю свою полицю класики саме цієї серії, тому що це зарубіжна класика, і це якісно, і це просто супер. І цю книгу ви побачите ще неодноразово, тому що, по-перше, у мене ще є Олександра Дюма «Три мушкетери», яку я хочу прочитати в цьому році, і також оця. Але от зараз я думаю, що, можливо, я прочитаю тільки одну і зніму вам якісь, ну, не знаю, чи читацькі вихідні, <laughs> смішно, так? Але читацький щоденник, я думаю, що зроблю, і тим паче, що ви просили читацький щоденник на три товариші. Я люблю це знімати, цей формат один з найулюбленіших от у мене. І тому я думаю, що я зніму або на цей роман, або на той, або на два, але просто вони будуть в різні роки. Тому, якщо вам це актуально, пишіть і чекайте. Ну добре, якщо така пляска, <laughs> я покажу вам ще одного товстунця. Я не знаю, в який період свого життя я сиділа, робила свою роботу, нікого не зачіпала, ніхто не, за... ніхто не зачіпав мене. І я просто зрозуміла отак, що я хочу мати у себе на полицях оце. Це, здається, офіційно е, найбільша книга в мене на полицях, тому що тут тисяча чотириста сторінок. Що я хочу сказати? Я спеціально поїхала тоді в центр, поїхала в незалежну книгарню, де вона дорожче коштувала, ніж в інших книгарнях, і купила її за скільки? За... У мене навіть чек. Бачите, моя звичка залишати чеки так і спрацювала. триста шістдесят сім гривень, але це було два роки тому. Людина, яка боїться читати Кінга, яка читала Кінга, але при цьому розуміє, що це не її автор. Мало того, що я показую вам цю книгу зараз у відео «Забуті книги», я її розпочала читати. От такий вам е, нежданчик.
Що я можу сказати? Це лячно, це нічого не зрозуміло, але мені Даша сказала, що далі все буде окей, що все зв'язано, ти просто читай далі. Окей, читаю, окей, буду дивитися, як воно буде. Але коли буде прочитано на цю книгу, я не знаю. До речі, я хотіла би зняти окреме відео на цю книгу, назвати його щось типу «Людина, яка не любить Кінга, читає Кінга», чи «Людина, яка боїться читати Кінга, читає Кінга», щось таке. Чи людина, яка боїться Кінга, взяла до рук воно. <laughs> Я думаю, що ви розумієте, що я маю на увазі, але поки що вона моторошна. От саме це ті книги Кінга, які лякають, а, поки що лякають, не своїм психологізмом, я впевнена, що буде і це, а саме от такими якимось потойбіччям, таким. Але все ж таки поки що Крістіна у мене на першому місці. Я знайомилася з Кінгом саме з цього роману, і поки що він у мене на першому місці. Я не знаю, можливо, тому що я люблю автомобілі, можливо, тому що це було знайомство, і вона, вона мені просто зайшла в той період часу. Можливо, тому що це були мої перші сумісні читання з дівчинкою Лізою. От, і не знаю, як так сталося, але е, досить таки та книга мені сподобалась, як Кінг пише. Інші, я його дуже-дуже боюсь читати інші книги. Просто ні, не треба. Я думала, це відео буде довше, ніж на п'ять хвилин, але ну якось так стається, що в мене залишилось тільки дві книжки. От, і, в принципі, перша, я думаю, що не секрет для тих, хто давно вже в мене на каналі, хто знайомий з моїми покупками найпершими, одними з перших, хто, в принципі, знайомий з моїми полицями, хто знайомий з моїм смаком, ну ви знаєте, так, що я не могла пройти повз цієї книги. І в мене ще старий тираж, я знаю, що зараз а, ця книга вийшла, власне, в новому тиражі, от, і в тому ж оформленні, і я вам скажу, що це одна з найцікавіших по оформленню книг. В мене вона трішки отут з дефектом, тому що мені надіслав продавець на о ел ікс, власне, <clears throat> дешеву книгу, дешеву книгу за чотириста гривень, але, власне, з наклейкою позаду. Я віддираю ту наклейку, а тут добрий день. Ну, якщо просто не віддирається оці наліпки, знаєте, з, там, з книгарень, які там магніти, ну не віддирайте її просто, ну залишити її, нехай вона буде. Ні, так потрібно пошкодити книгу. От, але нічого. Я її люблю не менше від цього. Це в нас Джозеф Геллер і його «Пастка двадцять два», звісно ж. І я знаю, що у Джозефа Геллера є, що після цієї книги ніби як збірка, там щось також зв'язане щось з цифрою двадцять два, щось там також біля воєнни, наскільки я розумію. І саме цей роман, ну, по-перше, з анотації важко зрозуміти взагалі, про що він. Але що я про нього знаю, так це те, що у нас тут є Головний герой, який ніби як має виконати, чи там певні пілоти, там декілька героїв, які, власне, літають від США, так, це Друга світова війна, і вони мають виконати певний план, якраз таки Пастка двадцять два. Але як тільки вони його виконують, ось ці, ці норм, норма ця, вона збільшується, і виходить так, що люди не можуть поїхати додому просто через те, що вони не можуть дійти до кінця цієї, завершення цієї справи. Якось так, коротше, якщо я помиляюсь, вибачте, але мені здається, що саме про цю книгу я чула цю інформацію. От, тут досить таки незвична обкладинка, і я зазвичай таке не люблю, але саме в цій книзі, мені здається, вона супер доречна, тому що тут, по-перше, є висміювання війни, висміювання, висміювання самої армії, тут, де служив наш головний герой. І тут, до речі, і написано, що це роман-сатира, тому що тут є сарказм, чорний гумор, фарс, гротеск, автор наголошує на жорстокій абсурдності війни, висміює ідіотизм та користолюбність військової бюрократії. Вон, бачите, оригінальний, комічний і жахливий роман «Пастка двадцять два» вважається шедевром сатиричної прози та одним із найкращих літературних творів двадцятого століття. От, і тут, до речі, в нас е, початок, я не знаю, чи це передмова, здається, передмова, називається «Пастка військового розуму». От мені здається, вона супер буде актуальна цей час, але... А чому я її відкладаю? Отаке якесь дурне, відкладаю цю класну книжку. Тут навіть п'ятсот сторінок немає, тут такий прикольний стильовий текст. Мені ще подобається, що тут біля кожного, ем, кожної циферки розділу в нас є отакі бомбочки, і тут саме та кількість бомбочок, як і в розділі. От, все доволі таки прикольно. І мені подобається взагалі, як оформлено, тому що тут так трошки висміюється, і, звісно ж, цей зелений такий він хакі, як військова форма, мультикам і всяке таке. Коротше, чому не читаю? Не знаю. Ще одна книга на військову тематику. Мені здається, що от якраз таки Майкл Шебон чимось схожий на Джозефа Геллера. Я не знаю, чому, мені здається, що ці романи якось мають певні точки дотику. Від якихось очікувань, від того, що я знаю про цей роман і про той роман, це знову ж таки, здається, цей роман отримав Букера. Що він отримав? Щоб не бути пустословною, полізла в інтернети. Поки що я знайшла лише те, що це номер дев'ятнадцять у рейтингу сто найкращих книг усіх часів журналу Newsweek. Time поставила Пастку двадцять два у топ сто англомовних сучасних романів. В принципі, я не бачу ніяких. Це дивно, тому що мені здавалося, що якраз таки цей роман має якісь премії. Ну, коротше, добре. А от цей роман, він має, здається, Пуліцера. Тому що тут у нас «Місячне сяйво» від Майкла Шебона. Насправді, у мене ще є, у мене ще є «Телеграф Авеню» від цього автора, але там кажуть, що дуже поганий переклад чи редактура погана, тому що там дуже багато помилок. От, і у мене це саме старий тираж, знову ж таки, тому що в, ново, в більш новішому тиражі там така товстенька книжка, в мене вона тонка. І це в нас фабула двадцятий рік. От, також вона вживана, я купила таку. Що я знаю про цей роман? Що тут на смертному одрі старий чоловік розповідає своєму внуку чи своєму сину про те, що відбувалося в нього в житті. І він ніби як будував ракети. І «Місячне сяйво» – це вибухова суміш з усього, що ми любимо. Хто, крім Майкла Шебона, зміг би сплести в настільки блискуче ціле магію і ракетобудування, сімейні таємниці, чуттєвість і романтичні спогади, та прокласти неповторну траєкторію сюжету через простір і час, від воєнної Німеччини до сучасної Америки. Недарма його називають найдемократичнішим з усіх великих американських письменників з часів Апдайка та Селінджера. Це віртуозна вигадка, замаскована під щиру сповідь, що ні на мить не відпускає читача. Це сповнена справжнього кохання історія про нерозсудливість, відвагу і непоправні втрати. Наскільки я знаю від себе, що це буде щось на воєнну тематику, що тут також будуть зустрічатися концтабори, і тут буде також лінія любовна. От, яка буде розбивати серденько, це єдине, що я знаю. А, до речі, має досить таки приємний шрифт і чотириста двадцять сторінок. Тому беремо однозначно десь на колись, не знаю, чи в скорому часі, чи ні, як тільки я захочу її читати. У мене є такі моменти, коли мені просто ось так стрельне в голову, що я хочу читати певну книгу, я її беру. От тому я все чекаю, але точно буду знайомитися з цим автором з цієї книги, а не з Телеграф Авеню. Там далі вже будемо дивитися по ходу діла. Розділила я книги на два стосики, і так вийшло, що дуже швидко розповіла вам про ці книги. Ну, нехай це буде відео трішки меншого формату. Я думаю, що ви не проти інколи просто розважитись і коротесенько прослухати за ті книги, які, можливо, ви десь вже мене бачили, можливо, вже десь я згадувала в підбірках, можливо, ви бачили їх на полицях, можливо, ви бачили на якихось реорганізаціях, можливо, ви бачили, не знаю, в якихось спонсорських відео, чи, можливо, ви бачили просто в покупках. До речі, напишіть, якщо ви з перших моїх книжкових покупок. Мені дуже цікаво, який відсоток глядачів залишився зі мною з того часу. Ну, а я вся така натхненна, піду знімати наступне відео для вас. От, ви здивовані, я так, тому що тепер я знімаю два-три відео відразу. От, і надію, що вам це відео сподобалось. Якщо це так, не забувайте, будь ласка, за підтримку, за пальчики вверх. Також підписуйтесь на канал, якщо вам це відео було корисно, якщо вам приємно мене слухати. Натискайте лайкосик на дзвіночок, це все буде дуже корисно каналу, а мені надзвичайно приємно. Ну, з вами була Катя Ельф. Бережіть себе, рідних та Україну. Бувайте!